Коротше, рідня, я вже не втрималася за кадром, спробувала, доки вдягала насадочку. Ефект просто вау. Позвала Латіку з Мойсеєм і зараз хочу, побачити, щоб ви побачили їхню реакцію. Так, вмикаємо. Трішки потужніше.
Угу, угу.
Що тобі зробити?
Давай шею.
Шийку?
О, прикольно, слышишь?
Да?
Угу.
Я теж на шиї пробувала, дуже класно.
Мне кажется, у меня э, все обличчя просто трясется так вот.
Мама, мама.
А латички зроби.
Тобі зробить? Давай спинку зробимо тобі, давай. Давай.
Ну.
Класно?
Кайфуешь?
Масаж, Латуська. Подобається? Ручку зробимо, так? Все. Схоже, вона заснула.
Посмотри на нее.
Коротше, рідня, це просто кайф. Погляньте, погляньте. Блін, такий ефект на камері. Коротше, Мойсей, подиви. А воно так... А, воно таки вживу. Подивіться, як воно розбиває.
Мама.
Блін. Латічка мене тепер просить масаж. Іди до мене. Іди, буду робити тобі. Давай. Іди до мене. Де тобі робити? Шийку? Давай. Я легенько її. Класно? Ти кайфуєш? Коротше, можна тепер Латіка, коли лягає спати, їй просто вмикати цю штуку, так по спинці водити, і вона буде засинати. Подивіться, в неї очі закриті. При, призакриті вже. Ти що, спатки захотіла? А давай ручку. Ручку дай. А, клас! <laughs> Ні? І ще? Давай. Класно?